Ми багато говорили на каналі, як неякісна міграційна політика створила купу проблем для Європи. І багато хто з нинішніх лідерів хоче зупинити цей процес і навіть виправити його. І тут новини: еліти деяких держав почали кооперуватися, домовлятися і намагатися вплинути на Європу, аби була спільна політика, яка буде стримувати міграцію і робити її якісною, а не такою, яка вона була останні 10 років. Її наслідки справді дуже складні для Європи, і це і вплинуло навіть і на рівень життя в деяких країнах. Тож давайте розбиратися, що там за антиміграційна ліга, які її настрої і хто в неї входить. З вами Валентин. Англійські та італійські прем'єр-міністри сер Кір Стармер та Джорджія Мелоні прагнуть спрямувати діяльність поліції ЄС на боротьбу з нелегальною міграцією. Наразі офіцери Європолу займаються різноманітними справами від тероризму до торгівлі наркотиками, але ці лідери хочуть, щоб агентство зосередило свої зусилля на протидії контрабанді людей. Права італійська прем'єр-міністерка Джорджія Мелоні пропонує повністю реорганізувати Європол для боротьби з нелегальною міграцією та надати агентству спеціальне завдання у цій сфері. Сер Кір підтримав цю ініціативу під час зустрічі минулого місяця та запропонував ідею проведення спільних операцій британськими та європейськими службами. План включає заходи уряду щодо міграції після нещодавних заворушень. До речі, ще минулої неділі з'явилася інформація про нову хвилю міграції в Британію, що буде лише посилювати проблеми. Тож країна намагається щось з цим вдіяти. Про це детальніше ми описували на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Раніше одним з рішень британського прем'єр-міністра було скасування плану Руанди, коли мігрантів за великі кошти платників податків відправляли в одну з країн Африки. Проте у прес-службі прем'єр-міністра заперечують зв'язок між цими цифрами та запереченням плану депортації Руанди. Разом з цим було визнано, що цього літа буде ще нова хвиля мігрантів. Також сер Кір не хоче виступати щодо мігрантів перед нацією. Це проблема прем'єр-міністра і загалом на сьогодні лейбористів. Це їхній іспит. Все ж таки з нацією треба говорити про цю проблему і треба говорити, як її вирішувати. У нас зараз ще є окреме відео про те, як палає в Британії наразі, і причини цього всього, і яким чином різні крайні полюси намагаються розглядати для себе цю ситуацію. Цікаво, що до цього Мелоні налагодила гарну співпрацю з колишнім прем'єр-міністром, тож зараз вона намагається знайти комунікацію нормально з Кіром. Тобто Мелоні намагалася вмовити європейські еліти разом з Британією під час Сунака, і зараз комунікація продовжується. І такі намагання зробити спільну політику щодо міграції теж є, і Британія від них не відмовляється. Тому сер Кір Стармер та Івет Купер, міністр внутрішніх справ, відвідали Європол у Гаазі у вересні минулого року для обговорення заходів протидії бандам, що займаються контрабандою людей. Великобританія не є членом Європолу після виходу з ЄС, але продовжує співпрацювати з агентством. Івет Купер уже оголосила про 50% збільшення кількості офіцерів, які працюють з Європолом, тобто збільшення офіцерів в Національному агентстві із боротьби з злочинністю.
Невдовзі після призначення на посаду вона одразу почала спілкуватися з головою Європола, що каже про те, що наміри і потреби надзвичайно високі. Сер Кір взагалі намагається перезавантажити стосунки Британії та Європейського Союзу. І для реалізації нового мандату Європолу щодо мігрантів йому треба буде підтримка всіх країн-членів ЄС. До цього у консерваторів була проблема. Вони мали погані стосунки з країнами Європейського Союзу. Не дивно, вони вийшли з нього, і там є своя специфіка, то безпосередньо у лейбористів може вдатися ця коаліція. Сам Європол, який має понад 1400 співробітників, не може ініціювати розслідування самостійно, але підтримує розслідування, розпочаті державами-членами ЄС. Агентство також не має права на арешт громадян ЄС. Загалом зараз обговорюється доступ Великобританії до бази даних Європолу. Багато що було виключено після виходу Британії. Прес-секретар міністерки внутрішніх справ заявила, що злочинність занадто висока, банд багато, особливо на кордонах, тож Британія буде намагатися взаємодіяти з агенцією. Також, звісно, лейбористи звинуватили торі в тому, що вони запустили ситуацію. Щодо Мелоні, то її політика приносить плоди. Морська нелегальна міграція до Італії значно знизилась цього року завдяки їй. Офіційні дані свідчать, що за першу частину 2024 року кількість мігрантів зменшилась на більше ніж 60%, на 37 тисяч, у порівнянні з першою частиною 2023-го. Італія відзначає цей успіх, але інші середземноморські країни, зокрема Іспанія та Греція, зіткнулися з різким зростанням міграційного потоку. Іспанія зареєструвала зростання на 155%, Греція на 222%, що каже про те, що міграція просто перейшла до більш вразливих берегів. Італія також розширила програму допомоги у поверненні. Тобто мігранту, який хоче повернутися додому, буде надана вся потрібна допомога. За перші 6 місяців 2024 року Італія допомогла повернути понад 9 тисяч мігрантів, переважно до Лівії та Тунісу, що значно перевищує показники минулого року. Стратегія Мелоні базується на двох важливих принципах – це стримуванні дипломатії. Вона реформувала імміграційну систему, скоротила процедуру надання притулку, запровадила більш ретельні протоколи перевірки віку, збільшила кількість добровільних і примусових повернень, а також побудувала офшорні центри для біженців в Албанії, де італійські чиновники можуть ефективніше здійснювати депортацію нелегальних мігрантів. На дипломатичному фронті Італія інвестує в ті країни, які по суті є основними транзитерами мігрантів до Європи. Італія пропонує їм усю допомогу в тому, аби вони стримували цей потік, тож це теж дає свої плоди. На початку ця тактика не давала успіхів, а зараз все більше надає все ж таки. Наприклад, Туніс, який отримує допомогу на свою інфраструктуру, і країна, її еліти, і суспільство починає боротися зі своїм статусом як транзитера міграції. Щодо центрів Албанії, то вони ще не запущені, але Італія обіцяє до кінця року їх запустити і що спростить взагалі систему міграційного контролю. Підсумовуючи, Європа помаленьку, але розуміє проблему міграції і намагається робити з цим хоч щось.
І Мелоні в цьому активно рухається. Власне, і Британія теж, тому що вона, по суті, остаточний бенефіціар такої міграції часто буває, і взагалі там за останні 10 років великі проблеми з цим. І що цікаво, що не дивлячись на певні ідеологічні розбіжності, правоцентристи і лівоцентристи Європи готові взаємодіяти з цього питання. І не треба нікого там вирізати, вбивати, закривати мечеті, то в коментарях часто пишуть, давайте взагалі знищимо іслам і таке інше. Це все, дорогі друзі, не працює. Треба все ж таки мудра, логічна політика, яка дозволить зменшити міграційний потік, залишить тих людей, які хочуть працювати і адаптовуватися в суспільство, а ті, хто не хоче, будь ласка, додому, і все буде більш-менш нормально. А загалом більшості не треба встановлювати диктатуру над меншістю. Навіть мулла, я впевнений, є і не один, який абсолютно адекватний, і каже про те, що треба співпрацювати з громадою і поважати місцеві звичаї, таке інше. Суть яка, що Європа має залишити своє цивілізаційне обличчя, але бути рішучою у напрямку захисту свого цивілізаційного поля, своїх правил, умов, і тоді все буде добре. Не треба займатися крінжом, аби захистити своє, і все вийде. Ну і ще один висновок: демократії працюють, дорогі друзі. Обираються ті еліти, які працювати в тому напрямку, що бентежить населення. Або навпаки, ті еліти, які відчувають, що бентежить населення, і вони розуміють, що те треба піднімати і працювати з цими питаннями, бо завтра вони не будуть вже владою. Так? Ну, демократія тут в цьому напрямку нарешті запрацювала, і це плюс. Тож, дорогі друзі, будемо далі слідкувати за міграційними процесами, як це зараз відбувається. Наразі все важко, але бачимо те, що розуміння того, що з проблемами треба працювати, є, і воно розвивається. До зустрічі!